Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринка! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку, любі дітки мої! Малята, взимку на вулиці холодно, і Андрійко вирішив погодувати пташок, але він не знає, скільки їх. Пропоную вам допомогти хлопчику порахувати пташок. Але спочатку давайте розглянемо їх. У синичок жовтого кольору грудка, а у снігурів червоного кольору грудка. А зараз, дітки, давайте уявимо, що жовтого кольору кружечки – це синички, а червоного кольору кружечки – це снігурі. Викладемо на верхню смужку червоні кружечки, що позначають снігурів, зліва направо. На нижню смужку викладемо жовті кружечки, стільки ж, скільки червоних. Дітки, погляньте на верхню смужку, скільки снігурів? Так, 3. А на нижній смужці скільки синичок? Теж 3. А кого більше, синичок чи снігурів? Вірно, їх порівну. Малята, будьте уважними. Я пропоную вам пограти в гру «Де пташка?». Перед вами галявина з деревами. У нас є дерево по центру, ліворуч та праворуч. А також є пташка. Це снігур. Вам необхідно буде, дітки, подивитись уважно, де сховалась пташка, та назвати, де саме вона з'явилася. 1, 2, 3. Грати почали. Дітки, а де ж пташка? Так, попереду дерева. А зараз де вона? Так, на дереві ліворуч. А тепер де пташка? Позаду дерева в центрі. А тепер де вона? Так, на дереві праворуч. А зараз де пташка? Попереду дерева в центрі. Молодці, малята! Ви гарно пограли в гру і були дуже уважні. А зараз давайте пригадаємо, кого хотів нагодувати Андрійко. Вірно, пташок. Яких саме пташок? Так, синичок та снігурів. А скільки було снігурів та синичок? Вірно, їх було порівну. Молодці, малята! Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!